А зараз, друзі, трішки я розстроюся, тому що фінішувати ще кум, половинка вже є. Красивий стояв Dodge Challenger. Піду робити розминочку.
Deep way under the surface and
Подолав вже перші км. І так, друзі, фінішував я свою дистанцію.
it all worth it. This is
Всім привіт, друзі! Сьогодні я виступлю на неймовірних крутих змаганнях, які називаються Нова пошта марафон, де будуть бігти швидкісну дистанцію, а саме п'ять кілометрів. Надію, що сьогодні просто ви прекрасно. Тому беремо смаколики, заварюємо чайок і всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! А зараз, друзі, потрішки закадровий голос, тому що я не ввімкнув мікрофон і деякі кадри залишились без звуку. Хочу сказати, що тут я розповідаю те, що зараз почнеться старт на марафоні і на половинці. Біжу сьогодні шість кілометрів, також сьогодні біжить тата марафон, Ярмола марафон і також кум біжить половинку. А зараз ми дивимося на їхній старт. Сьогодні зібралося дуже багато учасників. Стартують вже як дві хвилини, і все біжать і біжать. Зараз перейдемо на іншу сторону і поглянемо, як тато із Ярмолою біжить марафон. Подивіться, скільки багато бігунів, все біжать і біжать. Давно вже не було таких стартів, там, де багато стартувало вже. На інших я був там сто, там сто п'ятдесят максимум, а тут їх просто надто і надто багато. Давно вже таких стартів не було. А ось тут, бачите, ще біжать. Тому чекаємо лідерів на перше коло. А зараз давайте поглянемо на годинник, скільки там пройшло часу. Так, показує десять з половиною хвилин. Тобто, якщо бігли вони по п'ять хвилин, десь прибігли два двісті, а якщо спокійно, якщо швидко, то десь уже як два з половиною кілометри, два і шість є, а можливо і швидше. Тому скоро будуть уже бігти, тут коло сім кілометрів. Перше буде бігти кум, потім, напевно, чи тато чи Ярмола, знак в них темп. Казали, що буде бігти по чотири сорок, по чотири сорок п'ять починати, тому через хвилин тридцять повинні бути.
Чекаємо, навіть менше. Зараз перейдемо на іншу сторону, щоб подивитися, як будуть бігти, тому що ми стояли на фініші. Як бачите, розминаються, хтось розтягується, хтось чекає свого забігу, хтось просто прийшов подивитися. Ось, як бачите, навіть собачка. Біжать перші учасники на половинку, ось перший учасник, поглядає на темп. Ось другий учасник, це Влад. І зараз буде третій учасник. Дотягується до них. Темп у них десь середній по три тридцять, три тридцять п'ять, плюс-мінус. Тому скоро повинен бігти кум. А ось зараз я показую, що звідти вони вибігають, можливо, нам потрібно обійти, але можемо когось пропустити. Тому почекаємо тут. Ось біжить четвертий учасник. Підійшов трішки ближче подивитися, де біжить кум. І ось зараз, як ви бачите, зараз я вам покажу, біжить кум, ось такої групки, темп десь три сорок сім, неймовірно. В принципі, біжить легко, тому, в принципі, повинен пробігти нормально. А ми чекаємо тата та Ярмолу. А ось і біжить групка три нуль, махає нам тато. В принципі, непогано, але мені здається, що це вже швидко. Казав, що буде бігти трішки повільніше, це темп чотири п'ятнадцять, чотири двадцять. В принципі, якщо біжить, це можна бігти, але може і порубати. Тому, в принципі, чекаємо зараз Ярмолу. Казав, що буде бігти трішки повільніше, десь по чотири тридцять, чотири тридцять п'ять. Це у них пройшло перших сім кілометрів, а ось і біжить Ярмола. І махає нам. чотирнадцятий кілометр у кума, біжить він, в принципі, так само, але трішки відстав від групки. Групка десь на метрів сто - сто п'ятдесят йшла вперед. Хочу сказати, що бігти групки набагато комфортніше, набагато краще, коли тобі задають темп, ти не дивишся на годинник, просто держиш і все, і буде час прекрасний. А от самому потрібно дивитися на годинник, також постійно себе підбадьорювати. Подивіться, прекрасні такі люди, які підбадьорюють, мотивують. Це неймовірно, що організатори подбали про такі дрібнички, але вони тебе підбадьорюють, кажуть, ти молодець, ти найкращий, ти можеш, ти зробиш це, ми в тебе віримо, тому це просто прекрасно і дає такої невеличкої мотивації.
Do you believe me?
Вирішив змінити трішки локацію, підійти трішки далі чи ближче, ну, далі від е, старту, але ближче до, до них. Ось, бачите, біжить групка три нуль, але щось тата не видно.
Зараз, можливо, трішки відстав, але ні, ось біжить тато, в іншій групі три нуль. Махає, все чудово, це двадцять перший кілометр, ну, трішки менше двадцятий. Темп, е, десь такий самий незмінний, чотири двадцять плюс-мінус, тому чудово, в принципі. А ось, друзі, біжить і Ярмола, зараз вам покажу його. Біжить, е, темп такий самий плюс-мінус. І ось, е, біжить Ярмола, також махає нам. Біжить, е, сам, хочу сказати, ну, плюс-мінус. Е, але тут хочу сказати, що дуже зручно те, що можна обганяти, те, що ти чувствуєш як свою конкуренцію якусь і починаєш прибавляти, навіть, е, не дивлячись на свою втому. Тому це просто неймовірно. Тобто, коли біжиш сам, ти не бачиш нікого перед собою, біжиш там, наприклад, по чотири, а тут, е, ти бачиш перед собою, тобі важко, але ти біжиш трішки швидше. Тому це просто неймовірно. А ми підійдемо трішки далі.
Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? Mm.
А я пройшов трішки далі, як бачите, підтримка Adidas Running, підтримують своїх спортсменів, підтримують інших спортсменів, тому це просто неймовірно. Це підбадьорює, робить тебе трішки сильнішим, набавляє тобі сил. Хочу сказати, що пройдусь трішки далі, тут, е, машини трішки ганяють, але організатори подбали про це, волонтери стоять, дивляться всім всім, тому все безпечно. А я йду далі, щоб трішки познімати щось, розповісти вам деякі історії, в принципі, тому неймовірно. І також чекати тата, де він біжить. Кум вже фінішував, напевно. Підписники зустрічають, тому це просто неймовірно і класно. Буду направлятися до фінішу, а зараз, як бачите, та локація, там, де відбувався старт, тобто там, де стартове містечко було, на велогонці, Київська сотка дві тисячі двадцять три, просто неймовірний був старт на велосипеді, дуже сподобалось, їхав сто кілометрів, тут робили мені масаж також, після чого я максимально відновився. А зараз буду бігти трішки до фінішу, тому що, напевно, кум або фінішував вже, або десь біжить, тому потрібно швидко-швидко бігти. Трішки підбіжу. Хочу сказати, що старт мені дуже сподобався, велогонка. Наступного року також там буду. Можливо, вже на новому велосипеді. А зараз, друзі, залишається дуже мало часу, десь, е, хвилини дві до фінішу. Хочу зняти, як кум фінішує. Тому все прекрасно. А потім вже, як фінішує, я скажу вам результат і знову піду туди до лісу. Там просто неймовірно виходять кадри. І також підзніму свого тата, як він біжить, і Ярмолу.
А зараз, друзі, трішки я розстроївся, тому що всі кадри, які я вам знімав, вони були без мікрофону. Мікрофон був виключений. Тобто вставляв на е, муті. Просто це все прийдеться чи озвучувати, чи що. Не знаю, що буду робити поки що, тому що і початок я знімав, і щось розповідав вам, і все просто-напросто сміття. Ось так. Навіть, тобто матеріалу в мене зовсім майже нема, крім того, що знімав просто як біжать. Я в шоці. Друзі, трішки розстроївся, засумував. Потрібно все заново знімати, але багато кадрів, які я не зніму вже просто. Тому що це вже пройшло. Ось так, друзі, не перевірив я, дивлюсь, там повністю всі кадри з сьогоднішнього дня, як і початок знімав. Ну добре, це я перезніму ще, добре, скажу другий раз. Але от е, оці кадри, які я знімав, е, там говорив щось, да, я там озвучу, можливо, їх щось придумаю. Але ну, більшість кадрів, ну, як я так міг, такий старт і таке зробити. Друзі, отак не просто не повезло і все. Фінішувати йшов кум, пробіг він за час двадцять по три п'ятдесят. Казав, що траса, в принципі, нормальна, але є трішки болото. Тому що листя, дощ був, звук. Можливо, щось трішки перезапишу вам, перескажу, але більшість кадрів потрібно буде заново все озвучити. Ну, зрозуміло, що будуть не всі слова, те, що я казав, тому що я говорю, що в мене є в голові, а потім згадувати це складно все. Ці емоції. Половинка вже є, тому зараз е, наступний круг буде вже двадцять вісім кілометрів. Поглянемо. І потім вже двадцять вісім, тридцять п'ять, ну і все, далі вже фініш буде вже. Останнє коло. А зараз зупинимося, зараз хочу вже посмакувати щось. Тому що вже голод бере мене. Взяв з собою якийсь батончик і банан зараз ми посмакуємо. На годиннику вже десять сорок. Зараз підійдемо ближче, щоб подивитися, де біжить тато. Ярмола також де біжить, але Ярмола трішки відстав. Я не можу все-таки заспокоїтися, тому що зробив найбільший фейл, який я мог би зробити, це не записати звук. Ну, є і більші фейли, але тут а, взагалі. Ось навіть дивіться, і пожежні біжать. Оце доволі складно вже. Тому що він біжить і ззаді, що в нього висить вогнегасник, і це потрібно бігти полумарафон. Ще й біжить непогано, в принципі. Ну, це складно доволі, тому що є біжать просто, ось, наприклад, без нічого і складно біжиться. А тут ще потрібно бігти в цій формі, яка важить нормально.
Прийшли на ось таку розвилочку. Тут біжать туди, тут біжать сюди. Тобто там розвертаються ось так. А ось, друзі, марафонець. Нормальним темпом біжить. Це, напевно, лідер, тому що я більше це не бачив. А на половинку дивіться, скільки учасників. Вон дивіться, гонки, які устраюють. Оце тут прям гонки. Ну не можуть почекати, рвуть. Красивий стояв Dodge Challenger. Такий з жовтою полосочкою. Взагалі прекрасний. Напевне, п'ять літрів двигун. І нормально так на ньому можна гнати. Я поки що чекаю, де буде там група бігти на марафоні там чи три двадцять, чи три нуль, тому що трішки тато відстав, напевно, там від три нуль. Бо це десь по чотири хвилини, якщо я не помиляюся. А поки біжать, хочу розповісти вам те, що я все-таки прочитав книжку «Багатий тато і бідний тато» Роберта Кійосакі. Хочу сказати, що книжка мені дуже сподобалася, неймовірна. Е, ну, рекомендую вам почитати. В таких декількох тезах я вам скажу, що там йдеться про інвестиції, про те, що потрібно складати правильно свій бюджет, рахувати його. Також потрібно брати більше активу, ніж пасиву, що відрізняються бідні, багаті та середні люди. Також, чим відрізняється, наприклад, багатий, наприклад, він бере більше активу, а середній більше бере пасиву, а думає, що це актив. Потрібно прочитати, я все проказувати не буду, тому що я, ну, я, в принципі, для себе щось вивів, тому рекомендую почитати. А хто знає ще, можливо, якісь книжки, пишіть мені в коментарях, обов'язково прочитаю їх. Хочу висловити особливу подяку тим підписникам, які пишуть мені такі великі коментарі, тут вони з'являться, такі широкі, е, зрозумілі і які підтримують. Дякую вам, це взагалі клас, побільше таких підписників, тобто це взагалі неймовірно. Тому, друзі, пишіть і підтримуйте. Я вас буду вставляти відео, розповідати про вас. І давайте, можливо, якесь знімемо відео, відповіді на коментарі ваші. Тобто пишіть, я вам не буду відповідати, але потрібно, щоб було як мінімум їх десять-п'ятнадцять, щоб вийшло нормальне відео. А ось і біжить куб із каналу Цього Тріп. Бистріше давай. Бистріше давай. Там щось збавив. три нуль вже убігла.
Найди мені що-нибудь з'їсти, попити. Є, є щось водичка?
Банан є у мене.
Давай, банан.
Зараз дістану банан і дам. Тому що щось все. Сил не дуже багато.
Ну, дам один. Якщо захочеш ще один, дам ще один. Так. Щось хотів від мене. Напевно, подумав, що я харчування видаю. Напевно. Зараз протрусимо, тому що щось тата збавляє взагалі. Біг нормально, а, але зараз щось взагалі повільно, десь по п'ять хвилин, дуже спокійно. Все, видав татові харчування, пробіг двадцять шість кілометрів, але каже, що рубає, все. Ярмола обігнав, біжить попереду, тато просто взяв дуже великий темп, не сильно готувався до марафону, і цього так в нього вийшло. Ну і що, зараз дивлюсь, як тато добігає, надію, що добіжить же ж. Е, тому що двадцять шість кілометрів, це ще залишилося, зараз порахуємо чотири, чотирнадцять кілометрів. Ну, ще так нормально. Ну, потрібно добігти, тому що вже, ну, як стартанув, потрібно вже добігати, як я говорив. Не сходьте, нема сил, але добіжіть. А ось тут, друзі, у нас і водичечка, як бачите, видають. Я думаю, що немає води, немає, я думаю, та не може бути такого. А тут, як бачите, все. Ось такі стаканчики.
Привіт.
Привіт. Бачите, фінішував вже.
Так, я вже фінішував другим, година дванадцять п'ятдесят. Ні, не другим, четвертим я проходився.
Як у вас, який у вас результат вийшов?
Година дванадцять п'ятдесят. Дуже багато поворотів і дуже слизько там.
А темп?
Темп три двадцять п'ять середній. двадцять один триста вийшло.
А. Нагородили вже вас, так?
Вже нагородили, вже нагородження прийшло.
Да? Так.
Дуже чудово.
Задоволений стартом даним?
Так, так. Дуже масовий захід.
Так, да, ну, захід прекрасний. Зустріли Влада. Завершив вже свою дистанцію. Зайняв четверте місце. Ось там якісь смаколики взагалі, там, коли біжиш, різні аромати. І вже не хочеш бігти, <laughs> тільки хочеш вже посмакувати щось. Учасників багато взагалі, така неймовірна атмосфера. Давно вже на таких стартах не був, тому що їх або не проводять, або я не записався, або кудись від'їжджаю, або там якісь старти інші в мене. А тут взагалі неймовірно. Тому в наступному році біжимо що? Марафон. Давайте запишемося, що ми. Що буду на п'ятірки записувати? Да, марафон одразу. Нормально буде. Якраз буде мені вісімнадцять. Які це кілометри? Є сили.
That I'm in, man, it's been fat. These haters all get whacked when I spit mags. These haters all get bit in the pit fast. You bound to get cracked, so you better move back.
Фінішувало вже багато учасників. На годиннику три чотирнадцять, навіть вже три п'ятнадцять майже. Поки що считати не видно, це десь темп чотири чи, чи двадцять, щось таке.
Не знаю навіть, ну, в принципі, з'явиться час, можливо, якщо порахує. Тому чекаємо, що залишилось хвилин, напевно, ну, не більше, ніж десять, ну, максимум п'ятнадцять, ну, по три тридцять, якщо бігти, тобто, ну, три, три години тридцять хвилин, це по п'ять хвилин, в принципі, должно десь так бути. Тому так. Ну, і ще також не було Ярмоли, тому буду чекати, стояти, і хочу сказати, що до мого старту лишається півтори години. Тобто, с-, буду, от, бачу, що Ярмола біжить зараз. Значить, е, скоро должен і тато бігти, тому що Ярмола обігнав його десь на двадцять вісім кілометрів плюс-мінус. І фінішує Ярмола з часом три шістнадцять, я думаю. Все, фініш, давайте. На годиннику три двадцять чотири і фінішує. Фінішує вже тато. Зараз підемо на фініш. І скоро розпочинається старт на десяточку. І потім вже ми на п'ятерочку станемо по три нуль п'ять, пробіжимо спокійненько. І все. Займемо перше місце. І все буде чудово. Я зараз, друзі, переодягаюся, одягаю вже костюм свій і біжу. Залишилось трошки більше, ніж година. Піду робити розминочку, хочу сказати, що тільки яка трапилася ситуація, що я, е, коли здавав речі, я, мені сказали, типу, дати свою наліпку як свого номера. Я сказав, що не знайшов її, я забув про неї, навіть не подумав про неї. Думаю, де вона, можливо, вдома залишив. І сказав свій номер п'ять тисяч сорок вісім, але в мене номер п'ять тисяч вісімдесят. Ну, записали, і там друга була стрічка така іншого номера. Там одна тисяча сто дванадцять, чи одна тисяча сто двадцять два, щось таке. Ну, тобто перші дві одиниці сто процентів, а далі там чи один, чи два, чи, можливо, один і три, чи, можливо, тисячу сто дванадцять, отак, напевно, було. Ну, і що, хочу сказати, що я сказав те число, ну, повісив і пішов собі. А зараз почали шукати, немає цієї сумки. Ну, в мене є догадки, що могли забрати цю сумку просто. Він просто замалював там, е, той номер, але хтось, ну, випадково там з іншої сторони побачив, забрав, пішов кудись і далі вже там бачив інші речі. Тому ось так. Я буду робити розминочку, тому що вже старт скоро. Буду бігти. Зараз вмикаю годинничок, все, потрусив. Випив також ще такий енергетик, напій, який давали На старті, тобто, ну, в стартовому пакеті. Також там була арахісова паста така, типу як пюре, щось такого, але я її не їв. Думаю, хватить цього енергетики. Хоч сказати, що доволі таки смачненький і енергія є. Але ось ноги трішки підзакисли, тому що три години, чотири навіть ходив, знімав щось. Сьогодні взагалі якісь ситуації. Тут звук не зняв, потрібно було щось там придумувати, шаманити. Тут сумка втратилась. Бар'єр. Чудово. А поки біжу тут, коли спокійно, розповім, тому що без мікрофону знімаю, залишив його. Хочу сказати, що пробігти хочу три тридцять, три тридцять п'ять, десь так. Ну, буде швидше, буде швидше, буде повільніше, буде повільніше. Ну, перед тим я просто жарти шутив вам, тому що люблю жартувати. Е, далі. Погода сьогодні ідеальна взагалі. Ну, в принципі, все ідеально. Самопочуття, ну, після старту також нормально. Вчора хоч мені на останній прям закисляло вже, так давайте ми, типу, ми біжимо марафон. Але ось бачите, добігаю всі. Ось, що це на десяточка. Доволі ще швидко біжить. Я подумав, це половинка, думаю, це що вирішив перепочити, а потім включити суперсоніка і бігти. Але ні. Потрушу сьогодні десь два кілометри, не більше. Я ж не можу чекати даний старт, тому що вже хочеться бігти, пробігти швидше і все. А ще сорок хвилин чекати. Вже втомився чекати, хочу вже бігти, вже розминку біжу, вже бачу, як я біжу вже. Тому наступне включення буде вже на старті.
Two thousand years later.
Розпочинається забіг, все, будемо зараз вибирати стартовий
Європейський бренд спортивного харчування. Дякуємо українському бренду натуральних
старт вибирати. Хочу вибрати правильну позицію. Подолав вже перший км, вийшло три двадцять чотири. Став на старті нормально. Ух. Доганяю інших учасників. Темп три двадцять зараз. Так, друзі, третій км позаду, другий вийшов три тридцять один, третій три тридцять сім. Так що ось так. А це останній, навіть менше км. Четвертий вийшов три тридцять вісім, так само. Максимально тримаюсь. Буде все чудово. Біжимо.
І так, друзі, фінішував я свою дистанцію п'ять тисяч метрів, пробіг я по три п'ятнадцять, не знаю, що я вчора робив на чемпіонаті України, але тут я прибіг набагато швидше. Незважаючи, що тут дистанція набагато коротше. Ну ладно, друзі, все-таки це жарти, я так жартую, що кожне відео, напевно, про змагання. Пробіг я сьогодні по три тридцять один за сімнадцять сорок. Отримав ось таку медаль, п'ять кілометрів. Задоволений, неймовірно, біг я перший три двадцять чотири, потім три тридцять один, потім три тридцять сім, три тридцять вісім, ну і останній тут з'явиться, тобто все по кілометрам з'явиться. З трасою задоволений, так, було листя, було доволі слизько, тому що в мене кросівки, ну, як ви розумієте, там підошва така більш плоска, там е, нема сильного щеплення, але я задоволений. Хочу сказати, що став я в позицію нормальну, можливо, трішки було піти ближче, але це нічого б не заграло. Якщо б в мене були сили, я прибіг би швидше. Прибіг я десятим, це неймовірно, хочу сказати. Тому, друзі, ось так. Хочу сказати, що підходять багато підписників, не знаю, звідки мене знають, хоч підписники мене так-то багато, друзі. Давайте, кожен, хто дивиться відео, поставте лайк і підпишіться. Біглось мені непогано, хочу сказати, що по самопочуттю, наприклад, на третьому, четвертому почав трішки вже підрубувати, але я ще терпів і держався. На фініші ми зарубали з одним учасником, ну, він мене трішки обігнав, там буквально дві-три секунди. Пробував витягнути, але не вийшло в мене. Ну, що вийшло, то й вийшло. Тому, друзі, ось так пройшов старт, нова пошта марафон. Неймовірно. Класно, чудово і потужно. Два дні бігав. Думав, сьогодні пробігти взагалі спокійно, на лайті, але потім якось включився в цю бігову атмосферу і думаю, буду бігти на свій максимум. Зараз чекаю, надрукують ось таку фотографію. Оп, бачите, надрукували ось таку фотографію чудову, неймовірну. Також ще дали ось такий браслетик. Тому, друзі, ось так класно. Бачите, не зупиняйся, двадцять дев'яте десяте дві тисячі двадцять третій рік. Ось така крута фотографія. Неймовірно. І так, друзі, вже мікрофон навіть сів. Запишу вам кінець даного відео, тому що даний старт просто неймовірний, результат неймовірний. Хочу сказати, що я також зайняв четверте місце в абсолюті. Думав, що я зайняв там десяте, двадцяте, але виявилось четверте місце, а нагороджують тільки три. Хочу сказати, що я бачив третього учасника, це Євген Гайдай, я за ним слідкую в інстаграмі. Якщо дивишся моє відео, привіт. Хочу сказати, що бачу, думаю, ну, вчеплюся, він біжить доволі швидко, знаю, і нормально біжу. Але там розрив хвилина, тому, в принципі, ось так вийшло. Старт неймовірний, все неймовірно, траса неймовірна. Отримав ось таку медаль, потім ще фотографію від нової пошти. Тому, друзі, ось так пройшов старт. Неймовірно. Тому, друзі, давайте закінчимо дане відео, тому що звук уже не такий гарний, тому що мікрофон сів. Тому, друзі, кому таке відео, став лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Слава Україні, до нових перемог!